Сконцентруватись на своєму диханні. Відчуйте повітря та відчуйте, як ваші органи дихання рухаються, як вони набирають повітря і витискають його з тіла. Не робіть ніяких дихальних вправ, просто відчуйте, що у вас дихання є, що щось з ним відбувається, що якось ви дихаєте. Якщо ви в свідомому сні це усвідомлюєте, то ви пам'ятаємо, що дихання – це один з непаралізованих процесів REM-сну. Ви в цей момент згадаєте і відчуєте своє фізичне тіло. У фазі є таке правило, що як тільки ви про фізичне тіло згадуєте, ви в нього з вірогідністю там 30-40% вертаєтесь. Згадавши про дихання, да, постійно пробуючи відчути, а як же ж ви там зараз дихаєте, ви, скорше всього, вернетесь в своє тіло.